Дівчатка, вам знайоме це відчуття, коли ви робите ну все для схуднення, але нічого не допомагає? Сьогодні Регіна поділиться з нами тим, як наше мислення, думки можуть впливати на нашу вагу.
Так, психосоматика зайвої ваги – це взагалі моя улюблена тема і частий запит моїх клієнток.
Скажи, будь ласка, простими словами, що таке взагалі психосоматика?
Це те, як наші емоції впливають на тіло. Стрес чи страх може проявлятися симптомами в нашому тілі.
Я взагалі дуже вірю в психосоматику, тому що я спостерігаю багато за нашими клієнтами і бачу, що дійсно у одних дуже швидко є результат від процедур, у інших чомусь все йде повільніше.
Психосоматика зайвої ваги, вона, в принципі, якраз в тому, що ми якісь емоції тримаємо в собі, і якщо їх не пропрацювати, не відпустити, то що б ти не робила, воно може затримуватись в тілі.
Дівчата, якщо вам цікаво дізнатися, які причини зайвої ваги можуть бути по психосоматиці, обов'язково ставте лайк під цим відео і чекайте на нашу наступну серію.